Фіцич. Ми розпочинаємо із такого. Сили спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з Головним управлінням розвідки, ракетними військами та артилерією знищили два вертольота К-52 та два гелікоптери Мі-8 противника у Білгородській області Росії. Про це повідомила прес-служба ССО. В результаті спецоперації, яка відбулася днями, вертольоти було знищено ракетними ударами в тил ворога. І долучаємо до нашого ефіру Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник СБУ у 2004-2015 роках. Вітаємо вас, пане Іване.
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення.
Навзаєм. Хотілося почати із чогось хорошого. Ось сили оборони знищили 4 вертольоти в тилу ворога, повідомляють ССО. І, що цікаво, говориться про те, що там це було замасковано в глибокому тилу, і, мовляв, ворог вважав, що це недосяжно, а сили оборони довели протилежне. Що можна сказати про це знищення і про його ефект?
Дивіться, інформація про знищення вже є зранку. Великих-великих деталей немає. Поясню чому, бо немає бажання наражати на небезпеку тих людей, які цю операцію проводили, планували і, можливо, ще тривають певні евакуаційні заходи людей, які на цій території знаходилися. Бо Російська Федерація буде також вживати заходів для того, щоб не допустити відходу наших військових, по можливості їх знищити, звісно, бажано захопити в полон, бажано розібратися, чому це сталося, тому певний люфт в часі, маю на увазі від появи цієї інформації до появи деталей, це може тривати від декількох днів, можливо, до тижнів. Але попередньо кажемо, що 4 гелікоптери було знищено, була засідка влаштована нашим військам, верніше, диверсійний рейд був. Хочу вірити, що ці гелікоптери більше в повітря не піднімуться, що вони знищені максимально, от просто до шасі.
А що можна сказати взагалі тоді по ситуації на Білгородщині, оскільки саме це знищення на Білгородщині відбулося, і там була цікава інформація. Загалом, як ви там оцінюєте ситуацію?
Так, і ще раз, з приводу гелікоптерів чи взагалі Білгородщина?
По селах там було, наче як одне село захопили і так далі. Ну добре, підемо тоді далі.
Дивіться,
Давайте тоді підемо далі і поговоримо про переговори, так, і про те, як вони позначаються на російсько-українській війні. Трошки додамо інформації. На перемовинах у Саудівській Аравії українській делегації слід було обговорювати типи озброєнь, які буде заборонено використовувати під час перемир'я, а не список об'єктів, по яких заборонено стріляти. Про це заявив п'ятий президент України Петро Порошенко. Почуємо.
Я був здивований, коли українська делегація почала обумовлювати додатковими підставами саме рішення, яке було запропоновано американцями щодо 30-денного припинення вогню. Ми почали модифікувати його. Давайте робимо тільки на морі, чи тільки на морі і по енергетичним об'єктам. Україна зацікавлена в припиненні вогню на землі. Ще одна позиція, яка мене дуже дивує. Ми чомусь почали обговорювати, які саме об'єкти будуть підпадати під дію припинення вогню, а які не підпадати. Енергетичні будуть, а лікарні ні.
Ну, це ж сама угода про енергетичне припинення вогню, про яку говорили Трамп і Путін.
Я вважаю, що ми маємо виходити з інших принципів, і саме це я сповідував, коли ми проводили в 2014-2015 роках переговори з Путіним в форматі нормандському. І у нас там було не по видам об'єктів, а по типам озброєнь. От, наприклад, якщо ми підписуємо 30-денне припинення вогню, забороняється застосовувати балістичні ракети. Зовсім. Чому? Бо вони літають на відстань, яка виходить за межі фронтових позицій. Друга. Не маємо права застосовувати крилаті ракети. Третє. Не маємо права застосовувати ударні дрони з дальністю, яка перевищує 25-30 кілометрів.
Отож, пане Іване, що ви скажете, як прокоментуєте ось цю заяву? Чи потрібно формувати дійсно список об'єктів, чи, можливо, дійсно варто відмовлятися від наполягати на тому, що були заборонені певні види ракет там чи озброєнь?
Ну, дивіться, я з Петром Порошенко не погоджуся, поясню чому. Принципово, фундаментально та практично поясню. Окей, він правильно каже, дійсно, що треба заборонити використання балістичних ракет, крилатих ракет. Секундочку, ну Російська Федерація на це не піде, бо вони чудово розуміють, що ця заборона стосується в першу чергу Російської Федерації. Не в першу, а в єдину чергу. Тому що у України балістичних ракет немає, у України крилатих ракет немає. Тому з вірогідністю 101% Російська Федерація від цієї угоди Відмовиться. Так само, подивіться, якщо Україні запропонувати перемир'я, вірніше, в Чорному морі, Україні воно не вигідно, бо Україна має перевагу. Російський флот, я перепрошую, флот бомжів, він не ночує за місцем реєстрації в Криму, він ховається десь по кущах, в Новоросійську, в Абхазії, там десь в інших локаціях. Тут питання, кому воно вигідно. Енергетичні об'єкти, окей, можна перелічити галузі, гідроелектрика, гідроенергетика, атомна, теплова, розподільчі мережі, це все можна передбачити. Можна, дивіться, можна одразу сказати, далі, чим вглиб, там, не знаю, там, на 5 кілометрів в тили не бити. Окей, можна запропонувати. А чи спрацює воно? Ну, з вірогідністю 110% точно, що ні. Тому цього слона, я думаю, треба їсти частинами, пропонувати якісь гнучкі варіанти для обговорення.
Ну, але наразі ми бачимо, що пропонуються різні варіанти, а зупинки вогню все одно як не було, так і немає. І тактика Росії затягувати час. Як ви оцінюєте те, що ми спостерігаємо наразі, бо якраз десь у цей час і відбуваються переговори між американською та російською делегаціями. Вчора ми стежили за тим, що якраз українська делегація та американська зустрічалися, і нібито, як Guardian пише, ще українці чекають на продовження переговорів з американцями. Ну, одним словом, це все така довга історія. То що ми маємо станом на зараз?
Ви правильно зазначили, Російська Федерація тягне час. Вони сказали своє начебто рішуче так цим перемовинам, але висунули 100-500 тисяч різних додаткових зустрічних вимог, щоб ці перемовини, взагалі ця домовленість була реалізована. Це дійсно по класиці КДБ, по класиці ФСБ, воно працює так. Ти погоджуєшся, але тягнеш час і робиш справу там в тому напрямку, в якому тобі цікаво. Скільки будуть тривати ці перемовини, важко сказати, бо українська делегація з американською зустрічається, потім росіяни, потім навпаки. Така собі човникова дипломатія часів Генрі Кісінджера, він дуже активно її сповідав, тому я бачу, що американці до неї знову повернулися. А є перші плітки про те, що начебто в Чорному морі будуть вже по Чорному морю існують певні домовленості на словах про лінію контролю, про там певні розмежування якісь. Деталі немає, але ми розуміємо, що тут від російської сторони дуже активно працює в складі цієї російської делегації такий собі Сергій Бєсєда, і радник директора ФСБ, який поїхав до Ер-Ріяду. Він був, до речі, в попередні роки начальником п'ятої служби ФСБ, яка активно працювала проти України перед вторгненням і під час вторгнення. Тобто ми розуміємо, на що він буде тиснути.
Цікаво, що, до речі, ми небагато знаємо про склад української делегації. Знаємо тільки, що міністр оборони Умєров там присутній, і він коментував. Знаємо більше про склад американської і російської якраз делегації, ви правильно називаєте прізвище, а про українську чомусь не знаємо.
Ну, дійсно, я теж не маю відповіді. Мені самому було цікаво, а хто ж від нас присутній, але я в відкритому доступі інформації, ну, відверто скажу, не побачив. І для мене дивно, чому якось воно залишилося або в таємниці, або просто, ну, не заважали за потрібне висвітлити персональний склад української делегації.
Так, дякую вам за долучення до ефіру. Іван Ступак, військовий аналітик, співробітник СБУ у 2004-2015 роках, був з нами на зв'язку.